Нещодавній патч додав цілий блок нових можливостей, які відразу зацікавили мене значно більше, ніж зміни в характеристиках босів або нову групу дарів. Мова йде про збірки артефактів. Про цю можливість я мріяв ще до появи Сінраноса. А вже після цього, без таких покращень у взаємодії з артефактами, чергова ротація перетворювалась в маленький філіал пекла. Тому сьогодні я хочу детально розібрати, як саме працюють збірки, що вони можуть робити, а що ні, і з якими проблемами я зіштовхнувся в процесі їх використання. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні я хотів би розпочати відео з прохання. двадцять п'ятого травня росіяни вдались до чергового терористичного акту на території України. Посеред суботнього дня було завдано бомбового удару по великому супермаркету, що призвело до жертв, цифри яких ще уточнюються. Обстріли міста не зупиняються майже дванадцять годин, що на фоні мільйонного населення призводить до значних жертв. Я хотів би попросити тебе, мій дорогий глядач, нагадати оточуючим про те, що в Україні відбувається війна, виною якої є Росія, і не забувати про це ніколи. Якщо додатково до цього є можливість допомогти перевіреним волонтерам чи організаціям, закликаю долучитись до збору, який ти вважаєш за потрібним. Наприклад, до збору від «Повернись живим» і «Накипіло» для придбання засобів РЕБ для підрозділу, що захищає Харківщину. Дякую і повертаємось до теми відео. Тож давайте розпочнемо з певних базових дій, які нам доступні зі збірками. Далі пройдемо, власне, повний цикл того, як створюється збірка артефактів, атрибутів, комбінована, як її вдягати, яким чином її можна змінювати. І після цього розберемо кілька прикладів з збірок, які я вже створив, власне, для своїх персонажів, і проговорю, кого я вважаю першим пріоритетом для створення збірок в цілому, і на що варто звертати увагу в цьому питанні. А почну з величезного спойлера. Тут буде великий, не знаю, знак оклику, табличка «Ахтунг», тривога, не пропустіть. А, я перевірив це виключно в українській версії. Я підозрюю, що це є і в іншомовних версіях, проте покажу саме на прикладі української. Якомусь дуже талановитому, не знаю, діячу в Plarium, а, значить, вдалося наступне. При базовій назві збірка, якщо ми намагаємося зберегти, чи як загально, чи як персонально, неважливо, ми ловимо ось таку помилку. Для тих, хто не помітив, або поставте на паузу, або я ще раз проговорю. Назва, ще раз, назва збірки містить недозволені символи. Це означає наступне. Це означає, що збірка не збереглася, і це повідомлення дуже легко пропустити. А через що воно виникає? Воно виникає через букву І.
Ось так воно виглядає вже по факту збережених. Я точно знаю, що воно так реагує на букву І, я знаю точно, що воно так реагує на плюс, я знаю точно, що воно так реагує на букву Й. А, можливо, воно там ще на, не знаю, мінус, а ні, на, на дефіс навіть нормально реагує. Ну, коротше, не, не будемо зараз там перебирати умовно всі символи, але є певний набір символів, використавши які ви не зможете зберегти саму збірку. Тому, будь ласка, уважно перевіряйте назву. Можете спочатку зберігати її під якоюсь абсолютно лівою назвою і потім перейменовувати вже в потрібну, коли ви розумієте, що вона вже зберіглася. Бо перейменувати збірку, умовно, це значно простіше, аніж е, там, зловити отаку помилку, і у вас не буде там, вся, вся ваша робота піде на смарку. Тепер, коли ми проговорили це, давайте до базових дій. Значить, що ми можемо зробити? Перш за все, для того, щоб потрапити в меню керування збірками, у нас є фільтр, примірочна, і це як один з підрозділів та, а, в примірочній. Власне, ви можете використовувати примірочну окремо, як я вже ось показав на прикладі, а, взяти якісь речі випадкові, так, і у вас з'являється оця нова кнопочка «Зберегти збірку». Власне, тут ви можете вибрати, ви не можете вибрати конкретні артефакти, які входять в збірку, ви можете вибрати загалом набір артефактів і набір атрибутів. І, власне, дві опції. Тут я хочу сказати, навпаки, комплімент Пларіуму, що я не вірив, що вони на кожного персонажа дадуть по п'ять окремих збірок персональних. Вони так і зробили. Тобто це досить великий обсяг пам'яті і, ну, приємно, що принаймні в такому випадку вони нас забезпечують е, такою гнучкістю дій і можливістю створювати там певні набори комбінацій, а не там створювати дві збірки, які ми маємо між собою якось там міксувати і щось з ними видумати. А те саме стосується загальних збірок, як на мене, п'ятдесят – це більш ніж достатнє число, тому що я, для прикладу, на своєму аккаунті не наберу, напевно, навіть п'ятнадцять наборів артефактів, які б я б хотів би перекидати з персонажа на персонажа. Швидше за все, таких є там близько десятка, можливо, трохи більше, можливо, я про щось забув. Але їх точно не п'ятдесят. Тобто, маючи оцей п'ятдесят запасу, це завжди корисна штука. Тобто мати певний там люфт для якихось, можливо, експериментів, можливо, якраз цікавих застосувань різних персонажів і різних наборів артефактів. То за це, за це дякую. Власне, для того, щоб е, зберегти щось, давайте ми щось отак збережемо. Ось у нас приїхала збірочка. Тепер що ми можемо з нею зробити? Ми можемо, як ми вже робили до цього, поміняти назву. Ми можемо зберегти її як загальну збірку, при цьому важливо, що з персональних вона не пропадає. Тобто тут ключове, що в загальних збірках немає атрибутів зазвичай. Бо, ось, наприклад, в мене є білд на Теодора, та він збережений з атрибутами, але вдягаються виключно артефакти. Тому що атрибути Теодора – це ренегати, небіжчик, він же скелет, це нежить, господи, як воно, несмертна орда, це інші набори атрибутів, тобто вони не переносяться. А в той же час тут вони збереглись з атрибутами. Далі. Що ми ще можемо зробити? Можемо перемістити збірку. Перемістити мається на увазі її порядок в списку. Знову ж таки, зручна візуальна штука, щоб ви там могли собі якось їх в зручному порядку для себе а, створити і відредагувати. А, ну і, власне, видалення самої збірки, яка, на вашу думку, зайва. Ось, наприклад, таким чином. А стосовно загальних, тут те саме. Єдине, що ми можемо перенести назад в персональну збірку. Давайте, наприклад, тут її видалимо. І тут перенесемо назад і спробуємо приміряти. Ну, тут ми не вносили атрибутів. Давайте от проведемо маленький експериментик. Значить, ми виходимо назад в примірочну по атрибутам і кажемо, що ми хочемо приміряти оці речі, і ми хочемо їх зберегти в якусь таку назву. А, цікаво, воно її чомусь не зберегло. А ну давайте. От знову ж таки, ці речі нам ще, як це, тільки попереду дізнатись, що тут взагалі відбувається, бо не зовсім очевидні певні дії. Так, тепер зберегло, тепер, наприклад, якщо я приміряю так і приміряю, все одно воно не зберегло атрибути чомусь. Ага, воно їх зберегло в наборах атрибутів. Ось, бачите? То є, є тепер окремо в мене а, атрибутна збірка, яку я можу перенести в загальну. Ага, і в мене ще в загальних окремі п'ятдесят чисто на атрибути. От бачите, паралельно з записом відео якраз пізнаємо, як воно виглядає. Тобто, по-перше, оці п'ятдесят вони розділяються окремо на артефактні, окремо на атрибутні.
По-друге, все-таки є загальні, щоб типу між фракцією, там всередині фракції це все переносить, окей, розумію. Поки що не дуже зрозуміло ця частина, тобто я умовно примірив нові атрибути і нові артефакти, і я не можу це все зберегти в одній збірці. Тобто мені їх треба вдягнути, і тільки тоді я зможу їх зберегти. Поки виглядає не дуже логічно. Ну, ми залишимо вже як є. Добре. Власне, стосовно інших дій, все те саме. Перемістити в списку, тобто якщо їх тут буде п'ятдесят, можливо, якісь у вас будуть більш ем, пріоритетні, відповідно, ви їх хочете бачити там зверху. Так, це видаляємо. Значить, давайте пройдемо, власне, повний шлях, як це може виглядати по факту. Давайте візьмемо персонажа, який в мене не вдягнений. Саян, давайте Алсгор. Значить, в мене вже є приклад а, значить, артефактів, які, знову ж таки, я можу надягти зараз. Вони ще не вдягнуті, вони будуть вдягнуті лише після того, як натиснув «Приміряти» і надягти. Тут важливо, що якщо на персонажі щось вдягнуто, наприклад, давайте трошки попалим срібла, раз вже пішов такий запис. Ось п'ятизіркові у нас є рукавиці та якісь ліві. А, і ось ми приміряємо збірку, і нам треба перевдягнути ці рукавиці. У нас з'являється ціна в сріблі. Тобто я вдягну ці артефакти виключно, коли натисну цю кнопку. Причому, як ви бачите, мені пропонує, якщо в мене є цей предмет безоплатного спорядження, я можу його активувати. Я не хочу це робити. І повторно воно мені його не пропонує. Воно мені пропонує просто, що ти маєш заплатити. Ну, як зазвичай, власне, з перевдяганням. Припустимо так. Ось я на Алсгора вже вдяг набір речей. І, наприклад, в мене так само є набір атрибутів. Так? Такий оп, я вдягнув. Чудово. Тепер, якщо я збережу цей набір, як типу база, ага, воно мені не дає. Добре, а якщо... Якщо я, наприклад, поміняю кілька артефактів, давайте база, Так. І, наприклад, п'ятизіркові є в мене якісь. Та ось. Якийсь лівий амулет. І якщо я візьму ось цю нову базу. Ага, воно міняє тільки, тільки артефакти. Так, бачите, атрибутно, атрибутний білд він окремо. А, ну от ці історії ще, ще, коротше, треба буде дивитись. Тобто ми не можемо зберегти в одній збірці і те, і інше. Це все-таки будуть як два окремі записи. Окремий запис по артефактам, окремий запис по атрибутам. Добре, цю частину з'ясували. Значить, як е, заносити артефакти з'ясували, як їх вдягати з'ясували, що при цьому відбувається з'ясували. Е, по основним функціям подивились. Тепер давайте до прикладів героїв, м, власне, на яких я би перш за все звернув увагу. А найперше і найголовніше, це як це святая святих будь-якого аккаунта, це команда на кланового боса. А в моєму випадку з моїм аккаунтом це персонажі, яких я не чіпаю в принципі. Тобто це персонажі, яких я там зібрав пару років тому, чи, чи, чи скільки там, чи коли їх там зібрав, я вже не пам'ятаю навіть. Але це чітко підібраний анкіл, два людожера, мучениця, ем, ловець, анакс. І відповідно до цього їх речі я не чіпаю в принципі. Тобто у них е, єдине, що додається, це можуть додаватись дари або посилення, але це незначно впливає, там, грубо кажучи, на загальну картину. Зараз же з появою ось цих е, можливостей збірок я можу використовувати речі, які на них, в загальних збірках. Бо в мене є, наприклад, отакий шикарний щит, та, з ну, чотирма ролами в швидкість, який я б хотів би кудись ще витягнути, але е, по-іншому мені було б важко зібрати там достойний білд на людожера, бо на цього людожера треба там двісті вісімдесят швидкості на кланового боса, умовно. А, відповідно, я зможу використовувати там тепер цей щит в Сінтранусі. Що я при цьому пропоную робити? Ви створюєте собі першу збірку, вона базово вже буде створена, анкілова. Та, якщо вам треба щось перевдягнути, знову ж таки щось міняєте і створюєте просто анкілову збірку. Ось вона базова, і то, і то. Тут теж можна зберегти як анкіл. І тепер відбувається наступне. Якщо в тому ж Сінтранусі вам знадобиться якісь речі з людожера, ви їх спокійно знімаєте під час там безоплатного перевдягання, чи, чи активуючий токен, чи без нього. І потім в два кліка Ось приміряти, приміряти тут, повертаєте все назад. Тобто це надзвичайно простий спосіб повернути ось ці сильні речі, типу, в загальне русло аккаунту, так, так би мовити. Тобто я пропоную почати з Анкіла. Власне, давайте зразу ми по ньому і пройдемося. Ось, власне, базова збірка. Я тут вже кажу Unkill. Знову ж таки, якщо я спробую а, написати unkill повністю, то воно мені скаже, що недоречні символи. Відповідно, я пишу unc і чекаю, коли Plarium виправить цю поведінку, бо вона, якщо чесно, от найбільше бісить серед всього цього, що стало нам доступно. Власне, так само я, наприклад, іду на ловця. Та? Так само йому кажу, що хлопче, твоя базова збірка там unkill. І ось тут теж unkill. Зберігаю. І а, це перше, от на що б я звернув увагу. Команда кланового боса. А, власне, це розблоковує вам певні артефакти. Друге, на що б я звернув увагу. Ключові команди в данжі. І ключові персонажі в данжі. Наприклад, є такий нікому невідомий персонаж, як Пророчиця. Вона ж пророчка, вона ж абсолютний чіт в грі, але це вже трошки про іншу тему. А, в неї для мене один білд на судновежу, на що там підземелля, що вона проходить голема, дракона, здається, все. А щось в Сінтраносі ще проходить, в фракції проходить. А, відповідно, її збірку, ну, типу, я просто хочу зберегти як саму по собі, і в майбутньому так само мені, можливо, знадобиться там сильний стяг, та, бо це найсильніший стяг, <laughs> на жаль, який є в мене на аккаунті для орків. А, там це ще не рукавиці, безперечно, сильні, тільки їх треба поміняти на крит шкоду, до речі, добре, що згадав. А, дуже круті чоботи, які, знову ж таки, можна використовувати десь в іншому місці. І за якоїсь потреби я дуже легко, знову ж таки, цей білд повертаю назад. А, так само, для прикладу, ви вже бачили Теодор. Теодор, що він в мене проходить певних босів в судній вежі, там, типу, Скарабея, типу, когось ще проходить, не пам'ятаю. Павука проходить, е, по, по, по дракона, здається, ну, під, під кілька точок він у мене заточений. Він заточений на те, що в нього досить високий опір.
там чотириста плюс, висока швидкість, і це все в сеті регенерації. І так вийшло, що, власне, цей сет, він найкращий в мене на аккаунті. А, відповідно, я досить часто для того, щоб вбити Аміуса, повністю знімаю цей сет з Теодора. Відповідно, він перший претендент на те, щоб створити загальний сет, те, що в мене вже створено, з регенерацією, який я собі перетягую на якогось персонажа, і потім, коли все закінчиться, повертаю на Теодора. В той же час є люди типу Блізара, якого, ну, який, як на мене, трошки менш пріоритетна ціль, в тому плані, що він проходить так само і Аміуса, і Піщаного, але він все проходить в одному білді. І зазвичай речі з Блізара я нікуди не перетягаю. Відповідно, я не бачу сенсу там його відразу зберігати чи, чи якось, якось до нього лізти. То він собі живе, як жив. А це ось такий приклад, як персонажі, яких там варто ігнорувати сходу. Можливо, якісь персонажі, які ви використовуєте там виключно для гідри, або для якоїсь там тимчасової збірки, яку ви хочете перевірити і потім забити, або поміняти, або навпаки затвердитись і сказати, все, це там моя збірка на наступні десять років. Типу, таке теж можливо. Останній тип персонажів, які я вважаю варто пріоритизувати, це персонажі арени. Причому тут дуже важливо розуміти направленість персонажа. Тобто, в мене є приклад з Джоргіном. Мій Джоргін зібраний в один хід камнешкіри, але при цьому я б хотів би спробувати його в різних варіантах. Ось, наприклад, та в мене вже збережений цей перший пресет. І, наприклад, я хочу в... Господи, як він, блискавичний... Блискавичний щось називається цей набір артефактів. Блискавичний випад. Я хочу, наприклад, його потестити в блискавичному випаді. Я створюю для себе цей набір, ось який би я хотів поміряти і там потестувати на арені. І, відповідно, я в момент настання безкоштовного перевдягання сходу його приміряю, перевдягаю, йду на арену і дивлюсь там, як Джоргіт грає з ним, до прикладу. Так само ви можете вчиняти з будь-якими персонажами, які, над перевдяганням яких ви задумуєтесь. Наприклад, ті ж історії під кланового боса. Ось у вас є якась стара команда, яка там б'є з трьох ключів, а ви думаєте, що от зараз ви перевдягнете і будете бити з одного. Ось позберігайте збірки наперед, просто через примірочну. І потім з настанням просто її застосуйте і перевірте, як на самому там босі вона себе поводить.
А це здорово збереже вам час, там, нерви, срібло і так далі. Це, в принципі, такі ключові точки по тому, на яких би персонажів я звертав увагу. Знову ж таки, все інше на ваш розсуд. Благо, по кількості слотів у нас є широкий вибір того, що саме ми можемо перевірити і які взаємодії ми можемо підібрати. Тому я з радістю послухаю ваші варіанти використання цієї нової фічі в грі. А з вами був Сан. До зустрічі і допомагайте зе ес у.